Закінчувати зарядку класно розтяжечкою, носочки на себе, береш ручками свої пальчики і тягнешся гарно вперед. Ніжки випрямляй, випрямила ніжки, береш за великі пальці ручками і гарно тягнешся вперед, розтягуєшся. Тепер давай сюди ніжки, ручками вперед, ніжки розкриваємо і тягнемось вперед. Давай ти сама робиш. От так. Молодець. Носочок отак. Отак. Давай, давай, давай так. І я трошки над... фіксую ніжки і трошки надавлю. Давай ще разочок. Молодець. Носочок натягуємо вперед. Ні, цю ніжку поклади, будь ласка, давай я тобі її зафіксую. І отак, давай трошки підтягнемо твої ніжки. Ану, тягни ніжку до себе. Сама, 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 сама. О, яка ти молодець. Давай другу ніжку так само зробимо. Цю ніжку фіксую, цю ніжку носочок вперед. Пішли розтягувати. Молодець. Давай ще.
Болить.
Де болить?
Ось тут.
Так класно, це ж розтягуються твої м'язи. Для того, щоб гарно сісти на шпагат. Давай ще разочок. От потрошечку, потрошечку кожного дня і зовсім скоро можна сісти на шпагат. Яка тобі вправа сподобалась найбільше? Оця? Прекрасно.